Сезон овочевих культур завершився, а тому й ціни на них здорожчали як мінімум вдвічі. Сьогодні зранку на ринку соцміста огірки коштують сімдесят-сімдесят п'ять гривень. Відчутно змінилися за тиждень ціни на пасльонові томати, баклажани, перець. Томати сливки здорожчали в середньому на п'ятнадцять гривень. А от ці розкішні помідори вже сягнули позначки у вісімдесят гривень. Значне здорожчання неабияк збентежило покупців. Багато людей уже зараз задається питанням, а чи доступні для них будуть овочі взимку.
Дуже подорожчали. Ну, подивіться, огірки сімдесят гривень. Ще дві неділі назад вони стоїли тридцять п'ять. Дивіться, помідори, те ж саме, два рази.
Для України.
Ну, капуста ще нормальна, по тринадцять гривень можна їсти. Ще купую, а далі, мабуть, уже ні.
Помідори подорожчали. Якщо були по тридцять, а зараз сімдесят. Наскільки це?
Криворіжці діляться, намагаються нині закуповувати пізні овочеві оптом, доки ціни ще доступні. В гуртівнях картопля в середньому до п'ятнадцяти гривень за кіло, капуста по десять. За кіло моркви чи цибулі доведеться віддати більше, приблизно гривень двадцять.
Когда по мелочевке, я сюда приезжаю. А если что-то по-крупному, то на оптовом себя купляю. Пока мне доступно. Я если приравниваю к среднему классу, то уже по сравнению с прошлым годом уже надо чем-то отказывать.
Не очень тогда доступны и тяжело жить. Пенсия мала, три семьсот. На квартире живу, переселенка. Сейчас все подорожало. Вот борщ. Чтобы мяско надо туда, чи э, якусь э, ко- косто- косточку, чи що. Не знаю, для меня, например, э, борщ это сварить, например, это будет, наверное, ну, сто, чтобы хороший борщик сварить, сто с лишним гривнев я должна потратить.
Поступове здорожчання харчів і надалі, зокрема овочів та фруктів, прогнозують економісти.
Подорожчання цін, звичайно, буде, так, ну, майже в середньому, так, десь грубо на пів, у півтори рази, зазвичай так воно і буде, да. Це пов'язано з тим, що, ну, розпочинається паливний сезон, дещо трішечки на пару гривень, ну так, по прогнозам аналітиків, тобто з джерел так беру інформацію, це підросте курс, зросте долар, да, по відношенню до нашої національної валюти. Ем, ну і що можна сказати, що е, обсяги виробництва, ну, вони ж залишаються на тому ж самому рівні, або дещо даже дещо нижче, нижче. На подорожчання може сказатися якісь там, ну, от як це було, наприклад, зерновою угодою. Тобто, якщо в часі будуть деякі там, ну, як ото, нестиковки, то це теж як ото паника, ризик, да, воно призведе до скачка цін. То, що ну, ну, ми бачимо подорожчання овочів та фруктів, да, на полицях магазинів, там, ну і на базарах теж. Ну, теж так зазвичай незрозуміло, тому що ну, фрукти, овочі, вони ж, як ото, в сезон ми отримали, вони ж, ну, ті ж самі ресурси ми потратили на них, але чомусь вони, наверно, якісь такі є умови складні, що е, ну, трейдери, виробники, вони е, як ото вирішили підстрахуватися.
Та все ж аналітики відзначають, вартість значної частини продуктів восени цього року нижче, ніж рік тому. Картопля поки не почала дорожчати, а морква і капуста у жовтні дешевші, ніж у вересні. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.